Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом ось такого освіжаючого квасу із цикорію. Готується він дуже швидко. До 5 літрів води всипаю 2,5 столові ложки цикорію. Цикорій має бути класичний. Далі додаю лимонну кислоту 1,5 чайні ложки і всипаю цукор. Я додала 400 грамів цукру і перемішую. Такий квас виходить дуже смачний і його важко відрізнити від магазинного. Добре перемішайте, щоб весь цукор розчинився. Ставлю на вогонь і доводжу до кипіння. Щойно закипить, виключаю і залишаю охолоджуватись. І коли рідина вже злегка тепла, всипаю 1,5 чайні ложки сухих дріжджів. Для зручності відлила невелику кількість у горнятко і сюди додала дріжджі та перемішую. І вливаю до решти. Накриваю кришкою і залишаю у теплому місці приблизно на 5 годин. А влітку це є просто при кімнатній температурі. Через 5 годин на поверхні має з'явитись трішки пінки. Переливаю у пластикові банки і кладу у холодильник на декілька годин. І коли вже квас буде добре охолоджений, можна дегустувати. Він гарно піниться, газований і дуже смачний. Рекомендую і вам приготувати. Якщо вам сподобався рецепт, ставте подобайку та підписуйтесь на мій YouTube канал Смаколики Юлі. До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.